Disagreeing або непогодження. To say something is different or to disagree, we use be the auxiliary verb or the modal verb from the statement, and we change the verb from positive to negative or negative to positive. Щоб сказати, що щось відрізняється, або ми не погоджуємося, ми використовуємо початкову форму be, ну, тобто підставляючи відповідно до підмета похідне дієслово чи модальне дієслово від твердження, і ми змінюємо дієслово від ну, стверджувального, так, до заперечного або заперечне до позитивного, ну, до стверджувального. Навпаки, тобто. Так, positive statement. The sea is much too cold for swimming today. Море занадто холодне для плавання сьогодні. No, it isn't. It's lovely. Ні, це не так. Воно миле, підходить нам. Negative, заперечне. We don't really like living in the country. Нам справді не подобається жити в селищі. Oh, we do. We love it. Нам подобається, да? О, нам подобається. Ми любимо це. In natural English, we often use "oh" or "really" before we disagree. Ми часто використовуємо ось такі вигукові фрази, як "о, справді", перед тим, як ми не погоджуємось. It sounds a little more polite. Це звучить більш ввічливо. I'm bored. Oh, I'm not. Really? I'm not. Так. Мені нудно. О, мені не нудно. Дійсно, мені ні. So you see that disagreeing also can be useful in your speaking. Good luck!